Запрошую вас на медитацію усвідомлення. Займіть зручне положення вашого тіла, закрийте ваші очі, зробіть глибокий вдих та видих. І ще один вдих та видих. Відчуйте, як повітря повністю наповнює вас, і ви видихаєте усе, що заважає вам. Розслабтеся та відчуйте цей момент тут та зараз. Вдих та видих. Починайте з усвідомлення свого тіла. Зверніть увагу на свої руки та ноги, плечі, спину та шию. Відчуйте себе тут та зараз. Прийміть своє тіло таким, яке воно є, без суджень чи очікувань. Не поспішаючи, переводьте вашу увагу на дихання. Просто спостерігайте за ним, не намагаючись його змінити. Зверніть увагу, як повітря входить у ваше тіло та наповнює його. Вдих та видих. Прийміть своє дихання таким, яке воно є, і дозвольте собі бути повністю присутнім у цьому моменті. Вдих та видих. А зараз зверніть увагу на звуки навколо вас. Можливо, це звуки природи, голоси людей чи просто тиша. Просто слухайте ці звуки без оцінок. Просто прийміть їх такими, які вони є, і визнайте, що це ще один аспект цього моменту. Вдих, видих, вдих, видих. Станьте більш усвідомленими у своїх думках та емоціях. Прийміть їх такими, які вони є, без суджень чи прагнення їх змінити. Просто спостерігайте за ними з цікавістю Дозвольте їм приходити, як хмаринки на небі, та проходити повз вас, і повертайтеся до свого дихання та відчуттів тіла, коли ваш розум захоплять ці думки. Вдих та видих. І ще один вдих та видих. Перенесіть вашу увагу на відчуття усередині вас. Зауважте, чи є якесь напруження, дискомфорт чи інші відчуття. Просто спостерігайте, що відбувається всередині вас. Прийміть ці відчуття такими, які вони є, і дозвольте їм бути. Дозвольте цим відчуттям бути центром вашої уваги. Сконцентруйте свою увагу на цих відчуттях. Нехай ці відчуття будуть вашим фокусом протягом кількох хвилин. Вдих та видих. Слухайте своє тіло та фіксуйте усі відчуття всередині вас. Можливо, це буде напруга у шиї, легкий вітерець, що побіг по вашій спині, теплота у грудях або легкий пульс у ваших кистях. Слухайте тільки себе та усвідомлюйте себе тут, у моменті, тут та зараз. Зараз я залишу вас на декілька хвилин наодинці з собою. А ви практикуйте цей стан усвідомленості. Не намагайтеся змінити свої думки чи почуття. Просто спостерігайте за ними з інтересом. Вдих та видих.
Повертайтеся до мене. Тепер ви чуєте десь глибоко усередині подяку за цей момент усвідомленості, який ви створили для себе. Дозвольте цьому стану спокою супроводжувати вас протягом усього дня. Робіть цю медитацію щодня вранці чи ввечері та усвідомлюйте момент тут та зараз. Дякую, що провели зі мною цю практику. Не поспішаючи, розплющуйте ваші очі і повертайтеся до звичного життя.